Вони на ти не тільки зі зброєю, але й вправно володіють кондитерськими інструментами. Як то кажуть, талановита людина талановита в усьому. В Запоріжжі провели майстер-клас для ветеранів з виготовлення та декорування бенто-тортиків на честь Дня українського добровольця.
Це соціальний проект, на який ми чекаємо 10 людей-учасників майстер-класу. Це представники поліції охорони. Ми проводимо вже не перший такий захід, це наша традиція. Ми проводили цей захід і до інших свят, і для дітей. Тому, в принципі, вже є наробки, як це робити. Чесно кажучи, досвід перший в мене з чоловіками. Тому що в мене були жінки, в мене були діти, а чоловіків на майстер-класі не було, і це буде дуже класний досвід.
66-річний Геннадій Бойко – кадровий військовий. Зараз служить в лавах поліції охорони Запоріжжя. Каже, з задоволенням доєднався до майстер-класу.
Я відмовитися не зміг і після чергування прийшов на цей захід. Сказати, щоб я робив торти, так ні, не було. А пироги, пірожки, пельмені, вареники – це запросто.
Організатори кажуть, подібні майстер-класи допоможуть ветеранам реінтегруватися в цивільне життя та знайти нове хобі.
Кулінарія – це як своєрідна терапія. Виготовлення цих тортиків, бенто-тортиків, допомагає повністю зануритися у процес приготування та отримати надзвичайне задоволення від результату. Нам надзвичайно важливо підтримувати тих, хто ще нещодавно боронив нашу країну, а наразі захищає і боронить наших українців вже в лавах поліції охорони.
Чоловіки, які пройшли війну та не мали до цього досвіду в кондитерській справі, змогли приготувати та декорувати ось такі гарні бенто-тортики, які забрали додому, щоб пригостити своїх близьких.